Спеціальних операцій
Частью Российской империи. И это
Вітаю всіх, з вами Біцак Ньюс. Рашисти не припиняють нищити інфраструктуру, нищити населені пункти. На Миропілля скинули авіабомби, внаслідок чого загинула одна шістдесятиоднорічна жінка і одна постраждала також. Краснопільщина. Рашисти закидають керованими авіабомбами. Вчора тільки за добу було скинуто тридцять чотири штуки, тільки вдумайтесь, керованих авіабомб. Знищений е, хлібзавод та багато розбито хат.
Частью Российской империи. И это
Але є і добрі новини від наших молодих спортсменів. Спортивні досягнення. Каратисти Сумщини здобули медалі на міжнародному турнірі Гранд Прікс в Словакії. Тому, як то кажуть, респект і уважуха нашій молоді.
Частью Российской империи. И это
Приємні новини від третьої штурмової, яке нам дає всім українцям надію. Збройні сили України звільнили село Надія в Луганській області, що є важливим кроком у контексті бойових дій на Донбасі. Це я до того, що рашисти давно казали, що у нас вже Луганська вся область е, захвачена. То ось вам, як то кажуть, надія.
Частью Российской империи. И это
Новини, які всіх цікавлять і дуже хвилюють. Учора, двадцять третього березня, зустріч делегації України та Сполучених Штатів Америки у Саудовській Аравії. Відбулася зустріч представників України та Штатів, під час якої обговорювалися питання безпеки та співпраці між країнами. Сьогодні також зустріч в Саудовській Аравії, Сполучені Штати Америки, Російська Федерація. Сподіваюсь на певні кроки, які приведуть до завершення війни.
Частью Российской империи. И это
І є інформація від журналістів з певних джерел, що завтра відбудеться також в Саудовській Аравії зустріч української делегації із делегацією Сполучених Штатів Америки. Віримо, чекаємо, сподіваємось.
Частью Российской империи.
И это
Ну і, як завжди, наприкінець ізюмінку на тортик. Наші хлопці е, на Білгородщині уразили чотири ма- рашистських нових гелікоптера. І, як то кажуть, під занавіс ще одна така приємна новина, то горить, палає житловий комплекс е, у Москві. Тобі ж уже до Кремля трохи залишилось. Горить, палає.
Частью Российской империи. И это
Дякую всім глядачам, які дивляться наші новини. І підписуйтесь, кажіть своїм друзям та родичам. Сумно не буде.